Under any circumstance, allow American support to Ukraine to be interrupted.
Адміністрація президента США Джо Байдена знайшла інший спосіб, як може допомогти Україні без виділення фінансування Конгресом. У Білому домі розглядають можливість використання грантової програми Державного департаменту.
Under any circumstance, allow American support.
Про це пише «Політіко» з посиланням на слова двох американських чиновників. За інформацією видання, президент Байден натякнув на цю стратегію у середу, сказавши, що є інший спосіб, за допомогою якого США можуть знайти для цього фінансування. Від подальших коментарів глава Білого дому відмовився. Один із чиновників сказав, що коментарі президента стосуються існуючих повноважень фінансування, які Конгрес раніше надав адміністрації Байдена. Цей механізм дозволить надавати додаткову підтримку Україні трохи довше, якщо Конгрес не діятиме. Одним із доступних варіантів використання іноземного військового фінансування. Це програма, яку проводить Держдеп і яка надає гранти або позики, щоб допомогти країнам-партнерам придбати зброю та оборонне обладнання. Адміністрація також потенційно може попросити Конгрес перескерувати фінансування з бюджету Пентагону на підтримку України. Однак цей маршрут потребує схвалення законодавців. Нагадаємо, що з виділених Конгресом майже 26 мільярдів доларів на поповнення запасів озброєнь, які надходили в Україну, залишилося 1,6 мільярда. Крім того, у США залишилося орієнтовно 5,4 мільярда доларів на постачання зброї та техніки Україні зі своїх запасів. Цього вистачить на кілька місяців, а то й півроку.